Ми обговорюємо депутатський запит Коржова Володимира Леонідовича про затвердження перспективного плану роботи Канівської міської ради, який виноситься, ну, вже виноситься вже в п'ятий, мабуть, а може вже в шостий раз, я навіть не знаю скільки. Перший раз його винесли у січні місяці, було все согласовано, але за нього ніхто не проголосував. Потім другий раз виносили, третій раз виносили, а тепер е, це стало камнем преткновення, і ми його хочемо винести на сесію міської ради зі змінами. Коржов запропонував, що на травень місяць, зараз а далі, а далі будемо змінювати. Звіт секретаріату, звіт постійній комісії, звіт комунального підприємства «Водоканал», звіт міського ринку. Далі йдуть червень, липень, серпень. Будемо збиратися, будемо, будемо змінювати.
Я не зрозуміла, будемо збиратися, будемо змінювати. Ми зараз за що будемо голосувати на сесії? Ми будемо е, обговорювати оці зміни е, відповідно до депутатського запиту. Тільки на один місяць, не на всі місяці.
Ну, ба...
Сергій Сергійович, ну давайте чисто обговоримо. Є перспективний план, який пройшов комісію, не набрав голосів.
да.
Е, тепер, от зараз ми будемо окремо просто по цьому запиту, чи до того перспективного плану оці зміни.
Я, я ж розумію, щоб розрулити ситуацію, щоб розрулити ситуацію, Коржов запропонував зараз прийняти питання про травень, а далі, а далі можна буде обговорювати.
Як?
Ні, ну можна, звісно, все обговорювати, але це ми затягнемося із проектом, ми далі нікуди не двинемося, я так розумію. Почнемо переставляти липень, серпень, вересень. І, і я пропоную простіше, значить, обговорити питання, як запропонував Коржов, що він, значить, тільки травень обговорити і, і далі рухатися. Я пропоную підтримати е, позицію по травню, а далі е, на слідуючому засіданні обговорити. У нас буде е, ще через, в цьому ж місяці, я так розумію, буде ще одна сесія, обговорити питання липня, червня, вересня, може ми зробимо якісь зміни, а може життя зробить якісь зміни. Ну, це в мене така пропозиція.
То ми зараз пере- приймемо перспективний план тільки на травень?
Питання? Давайте тільки на травень, щоб, я, щоб якось розрулити ситуацію.
То хіба це перспективний на травень? Перспективний — це не перспективний.
Все, давай будемо тоді обговорювати і на травень, і на червень, тут ще нема вересня і листопада.
Я так розумію, що Володимир Леонідович хотів у своєму е, депутатському запиті акцентувати на тому, щоб ці питання були включені у травень, а ті були включені в решту місяців.
Ми...
Тобто до того перспективного плану, який зараз є, додати оці конкретно запитання, щоб вони були включені на ці місяці.
Ну, я так теж розумію, але може я неправильно розумію. Є перспективний план, значить, дали автори рішень, е, керівники відділів і управлінь. Перше, про прогнозовану мережу закладів освіти Канівської М Т Г. Друге, звіт про вих- про хід виконання програми сприяння залученню інвестицій.
Третє, звіт про хід виконання програми підтримки малого підприємництва. Четверте, звіт про виконання програми розвитку туризму.
Це травень.
Вол... Да, це травень я читаю. Володимир Леонідович доповнює травень своїм запитом про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів і всі всі інші звіти, оце все, що в травень.
Ну, наверное. Ну, наверное, да. Давайте так. Ну, е, дивимося сюди.
Потім,
Тоді, якщо говоримо чесно, ми е, ваш перспективний план, його, е, його теж не прийняли, його не обговорювали, і він такий самий, і- і- як і план Коржова, він просто план.
просто дивіться, тут же ж не м- наший чи мій. Е, Для того, щоб ми прийняли перспективний план на травень місяць, ми повинні ж врахувати не тільки Володимира Леонідовича, е, а й авторів рішень, ті, що давали, бо вони планують в травні це розглядати.
Да. Все, погоджуюсь, погоджуюсь, погоджуюсь. Да,
Так?
У мене ще буде одне питання на травень.
погоджуюсь.
Ну, його можна включати, можна ні, ви його просто будете виносити.
У мене ні, м- мені не можна не включати.
Ну, оце вже ви повиносили.
Можна я добавлю?
Ну, кажіть, давайте якесь.
Я як автор цього запиту, питання, що це не обмежена кількість питань, які пропонуються.
Да. Будь ласка.
Це ті питання, які планувались на травень, згідно того проекту рішення, який був на початку, ну, цього.
В січні місяці.
В квітні там ви викинули питання, які були в січні, а тепер доповнюється. Той січневий план просто доповнюється, додається на травень, червень, на наступні місяці всі питання, які були в січневому плані. Той, що ваш є, в вашому плані, то, що був у ваш план, там тих питань просто немає.
А, а, а що є, це не заперечую.
А ті, що були, вони залишаються.
Ви доповнюєте оцей, правильно?
Те? Да, да.
Правильно. І ви ще хочете якийсь доповнити. А ви зараз готова?
У мене ще буде два питання.
Ну, кажіть, які.
Та хіба два? До кінця роботи ще можна.
Затвердження положення, тому що у нас останній закон вийшов про дошкільну освіту, був закон про освіту, про загальну середню освіту, тоді про професійну, ну нас воно не касалось. А це вже вийшов останній про дошкільну освіту. І ми не могли положення, вийшов закон про ос- загальну середню освіту, ми положення переробили. Вийшов закон про дошкільну освіту, ми переробили. Ми ждали, коли ця серія закінчиться. От нам тепер терміново треба нове положення. Ну, яке положення? Там буде поміняно відповідно до цих законів. Якщо ми е, говорили навчально-виховний процес, то зараз це освітній процес. Е, Школи будуть по-другому називатися. Ми введемо оце е, Яблунів, е, по-іншому теж буде, це буде філія. Тобто оці зміни, які стосуються до прийнятих нових законів, ми повинні в положення повинні внести.
Який місяць?
Нам треба в травні.
Ну, то давайте в травні.
Надія Анатоліївна, ви можете сто вопросів вносити.
А.
Всі. Ні одне питання, моє ваше питання, що касається освіти, ні, це, це перспективний план, тільки шаг, ой, основа, які б депутати хотіли послухати чотири-п'ять вопросів, а, а може бути сто вопросів.
А потім додатися до.
І ваш вопрос в любом случае буде. Не обязательно, щоб він в перспективному плані був. Просто депутати хочуть заслухати именно це.
І воно береться за основу, а все остальне до нього наращується стільки, скільки ви хочете. І правильно будете робити, ви будете додавати.
І, і ніхто не, не заперечує проти липня.
Ніхто його не заперечує.
Просто ми хочемо в липень включити отакі питання. І, і ваші питання ще буде двадцять сім, давайте ми будемо їх теж розглядати. Ніхто ж не заперечує проти цих.
Ми взагалі за ту перспективу.
Я, я так зрозумів, Володя, да?
Да.
То
То що ми голосуємо за тільки за травневу сесію?
Ні, дивіться, ви зараз, ви зараз.
За всі. А це можна доповняти. Ви як голов- начальник відділу освіти маєте до- ви- внести свою пропозицію будь-яку, на будь-яку сесію.
До цього
І вона проходить всі погодження, виноситься на сесію як будь-яке проект рішення.
Вы знаете, мы вот из-за того перспективного плана, три года нема перспективного плана. Ну это позорище, просто позорище. Давайте конч- заканчивать, давайте я скажу.
Ну, тут же не, тут же
Давайте заканчивать, дайте я скажу, а потом приймати, що хочете.
там же не через нас робило перспективного плану. Так.
Давайте заканчивать эту эпопею. Есть те, що приготовив секретар міської ради, є. Є те, що вносить депутат. Сьогодні він один, більше желаючих вносити нема. Давайте до того, що є, додамо це і проголосуємо повністю перспективний план, те, який є.
І далі працюємо просто, та й все.
І, і, і пішли далі. Понимаете, що ми за того перспективного плану, щось таке якусь бульку зробимо? Які звіти? Ми знаємо, які звіти. Не успів до трибуни зайти, він вже прозвітувався. Про що ми говоримо, ті комунальні підприємства і так далі. Ну що ми це діло? Ми зробили свій перспективний план, я не знаю, якщо б не платили зарплату секретаря міської ради, тоді б точно б вже давно прийняли.
Значить, план Барбаросса. Сергій Сергійович, не треба секретаря міської ради зарплату підв'язувати до перспективного плану.
Один документ на секретаря міської ради. Надо.
Не треба.
Один документ, который вы готовите, и вы его не можете три года пропустить.
Не один документ я готовлю. Я ще приготувала, наприклад, зміни до
Начинаете тут чудить вот этими вещами.
Я
регламенту, які ви не підтримуєте, і так
Все.
пропоную
далі.
Ви регламент вообще не поважаєте.
до е, того, що ви запропонували, додати те, що в депутатському запиті Коржова, і, е, і проголосувати перспективний план.
І проголосували, і йдемо далі. Да.
Ткаченко.
За.
Майстренко, за.
Капітан за.
Що ви скажете?
Я поки отримаюсь, я думаю.
Отримає. І, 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 і Таня Ігорів.
Додати те, що додав.
Да, додати Коржова. Просто. Все. Три за, один утримався, один проти.